Всіх вітаю! Я раніше була найомним робітником, домогосподаркою і, будучи в декреті з дітками, я зрозуміла, що я категорично не хочу виходити на роботу від дзвінка до дзвінка і не бачити своїх дітей. Тому я шукала можливість працювати вдома онлайн, щоб суміщати свою діяльність з родиною. І якраз в той момент моя хрещена мені запропонувала розглянути мережевий бізнес, де було якраз і здоров'я, і дохід, і розвиток, і спілкування з однодумцями, а також подорожі, і саме головне, що діяльність онлайн. І я дуже зацікавилася цією пропозицією. І, на жаль, це був мій, якби, перший досвід, да, де я не отримала е, доходу, е, тому що, по-перше, була новичок, по-друге, продукція була для дому і рідко користувалися споживачі. І я якось так сиділа постійно на одному рівні. От. Потім я зрозуміла, що тут маркетинг-план, коли я росту, мої, мої наставники, вони мають менший доход і вони якби не зацікавлені у моєму були рості. Ось, і вони якби не дуже сильно, ну, я так відчула, що за мною займалися. От, і...
Можно я добавлю, потому что в некоторых компаниях, друзья, вы знаете, да, что если ваши люди вас перегоняют по статусу, то уже они не имеют ничего. Им это было невыгодно.
Да. Ось. Ще бувало, був такий один момент, що коли я вже, в мене з'явились партнери за кордоном, то потрібно щороку перезаключати договір також за додаткові кошти, щоб продовжувати діяльність. І це знову витрати, да, додатково. Плюс у нас було нерегулярне навчання, де не було таких інструментів, щоб я розуміла, що вони мені дадуть результат взагалі. І одного разу на просторах інтер... Тіктоку я зустріла жінку, яка говорила про систему оздоровлення, систему навчання. І я така думаю, ну система точно має працювати. І я вирішила спробувати. Отримала результати і по здоров'ю, і по бізнесу. І побачила, що продукція потрібна кожній людині на планеті і постійно, регулярно, хто свідомо до цього відноситься. І в мене пішов ріст. От, і я побачила тут гроші, а також безкоштовне регулярне навчання, де я отримала результати і, і вигідний маркетинг-план, тому що якщо люди, я росту, всім від цього добре, і всі ми заробляємо. Тому я побачила... Да.